Страшно, знаєте, коли стало? Коли на світанку ми заходили на посадку на Азовсталю, і ми піднялися над містом, і з висоти птичого польоту я побачив зруйнований Маріуполь. Зруйнований Маріуполь, що горить, догорає, запах сажі, дим. Ну, і це ще на світанку було. І одна з перших думок була така: ой-ой-ой, куди я прилетів? Я на очі побачив реальний об'єм оцього лиха, що спіткало Україну в конкретному локальному місті. За великим рахунком, ти не усвідомлюєш певні речі, доки ти не побачиш. А от коли ти бачиш зруйноване вщент місто, котре ти, в принципі, знаєш, ну, я бував в Маріуполі до цього, стає дуже ніяково. Це не страх, це якесь таке навіть нерозуміння.